А чи не зарано ми з вами починаємо прощатися з десктопами? Судячи з того, яку увагу останнім часом приділяють їм провідні виробники комп'ютерів, ці агрегати іще не сказали свого останнього слова. Один зі світових монстрів, компанія ASUS, представила у столичній кіберспорт-арені власні десктопи середніх габаритів, які раніше в Україну, уявіть собі, не постачались. Четвірка новачків представляє різні за своєю суттю і ціною, зрозуміло, класи. Компактна система початкового класу з низьким рівнем шуму та електромагнітного випромінювання і вартістю від трьохсот п'ятдесяти доларів. Далі уже мультимедійна модель, збудована на процесорі Intel Core третього покоління та з дискретною графікою, Blu-ray привід та підтримка звуку сім один. Це уже десь шістсот умовних одиниць. Третя новинка також мультимедійна, але з крутішими процесорами, потужнішою графікою та в модерновому алюмінієвому корпусі. Ціна стартує з тисячі. І вінець творіння, який належить до престижної серії Republic of Gamers. Потужний агрегат, заточений під фанатів сучасних ігор. Конфігурацію аж страшно озвучувати, та й про ціну також краще помовчимо.
То, что важно, потребитель готов выбирать качественные бренды а, в противовес локальной сборке, так как его интересует вопрос качества, надежности и, наверное, инновационности. А, на сегодняшний день а, наиболее инновационные решения, естественно, представляют производители комплектующих, а, лидеры на этом рынке.
Беручись прогнозувати майбутнє десктопів топового, вибачте за легеньку тавтологію, виробника в Україні, спершу звернемо увагу на той факт, що за минулий рік наша держава спожила мільйон нових машин такого класу. Тобто за малим попит на такого роду техніку назвати ніяк не можна, а значить, боротись ASUS є за що. І, знаючи якість його машин, прогнози поки що видаються оптимістичними.